Представники української розвідки, власне, в особі Вадима Скібіцького, вважають, що, можливо, Росія поки не буде оголошувати масштабну мобілізацію. Це пов'язано з виборами фейковими на окупованих територіях України, ну і, звичайно ж, президентськими, що пройдуть у наступному березні, у наступному році. За словами пана Скібіцького, ніхто не захоче ризикувати напередодні кампанії. Швидше за все, її оголосять пізніше, бо, попри все, Кремль вже ухвалив необхідне законодавство, ввів електронний облік, змусив усіх ходити на виклики до військкоматів. Також у Росії посилили відповідальність за ухиляння від призову. Поки йде мобілізація людей з регіонів, особливо з депресивних. Нагадаємо, прихована мобілізація у Росії триває, і для поповнення втрат на фронт лише цього року призвали від 90 до 100 тисяч росіян. Процеси у них не припиняються насправді, але ж чи буде оголошена оця загальна, ми не знаємо.